Ваша сім'я проти вас. Вони всі змовилися і вони всі будуть проти вас. Будьте дуже обережні. Мені не раз приходиться говорити ці слова людям на консультації. Справа в тому, що часто буває така ситуація. Наприклад, бабуся пробувала влаштувати своє життя, не влаштувала. Мама пробувала життя своє влаштувати, не влаштувала. І тут дочка хоче жити класно, хоче влаштувати своє життя. Але бабуся, маючи досвід там одного чоловіка, якогось там ухажора, вона каже: внученька, от я тобі скажу так. Бабуся життя пожила, я тих мужиків знаю. От бачиш, твоя мама теж тут обпеклася на твоєму тату, і ми вже побачили всі мужики козли. Фу, ми тебе зараз навчимо, як жити треба. Ну, а тут доця почитала книжки, побачила родову систему, побачила те, що є якісь проблеми в сім'ї. Вона розуміє те, що є й нормальні чоловіки. І що ж робити для того, щоб знайти нормального чоловіка? Вона починає його шукати. Починає ходити на якісь семінари, на тренінги, починає читати книги. Вроді би, з однієї сторони, бабуся з мамою бажають добра доці, ну, внучці там чи доці, так. От, але вони будуть її, знаєте, тягнути назад. І роблять вони це не з позиції того, що вони вас там не люблять або хочуть вас затоптати. Ні, це їхній страх. Знаєте, для того, щоб, знаєте, смілість, от бути сміливим. Що таке бути сміливим? Знаєте, люди думають, що це треба взяти там автомат, бігти на ноль, на передову, ще щось таке. Це сміливість, та, це також вид сміливості. Але вид сміливості, коли ви заявляєте про те, що я хочу бути щасливим або хочу бути щасливою. І це людей реально лякає. Як то так, тут, понімаєш, що то. Знаєте, як анекдот, я кажу, що ти ходиш, либишся, да? Вийди заміж, мучайся, як всі. Да? <laughs> От. На жаль, таке є. Ну, і дуже часто так це виглядає, тому що, ну як то так, всіх мучається, у всіх проблеми, а тут ти ходиш щасливо. В Україні, на жаль, статистика 80% розлучень, а 20% тих, що залишилися, там не всі пари, які живуть двоє людей в одній квартирі, там також не факт, що там нормальні стосунки. Тому в дійсності відсоток щасливих людей в світі, він достатньо малий. І коли вся сім'я, у всіх якісь проблеми, і тут хтось заявляє про те, що я хочу все-таки побудувати сім'ю, бути щасливим, в них виникає шок. Вроді би свідомо вони би хотіли, щоб у вас було все добре, але підсвідомо вони будуть робити все для того, щоб вам робити перепони і щоб ви, не дай Бог, не стали щасливим. Вроді би так здається. О, також це стосується різних напрямів життя. Знаєте, я консультую людей по різних питаннях. Це може бути, ну, наприклад, Як сказати, ну, скажімо, мій приклад, да? Тобто батьки ніколи, ну, якби я колись сказав, що я хочу займатися ведичною астрологією, мені б точно цього ніколи не дозволили. Однозначно. Як? Яка астрологія? Про що ти говориш? Іди на завод працюй, будь програмістом, ким завгодно, но тільки не астрологом. Тому що це би в голові в людей не вклалось, ну, мається на увазі в моєї сім'ї. Слава Богу, що в мене був період, коли я відійшов від сім'ї, почав займатися астрологією, коли вже це почало давати мені достатньо грошей для життя. Все, тоді питання просто якось почали відпадати самі собою. І то до сьогоднішнього дня ще якісь мої родичі на мене дивляться. Чим ти займаєшся? Ти що, не можеш як нормальна людина? Можу, таки я є нормальна людина, по моїм міркам. <laughs> То, що я по вашим міркам не вкладаюся в якісь параметри, це вже історія інша. Ну, тому ваші близькі, ваші родичі, їм буде здаватися, розумієте, що вони вам бажають добра. Ну, також мій приклад, в мене от історія була така. От, я їв м'ясо. Тобто я працював в ресторанах, ну, ясне діло, що я випивав, там вино, пиво, деякі крепкі напитки, сигарету курив, окей. І в якийсь час колись моя бабуся, тобто коли я кажу, що все, я не, ну, став вегетаріанцем, тобто вона по своїм міркам розуміє, що їсти м'ясо, там є багато вітамінів, тому що це якийсь доктор там по телевізору сказав, що без м'яса жити неможливо. Ну, і вона, ясна річ, що я кожен раз, коли приїжджаю, і вона так на мене дивиться, ну що, може ти з'їш м'ясо, ну будь ласка, та не хочу я того м'яса їсти, це труп, не хочу я того їсти, розумієте? Те саме по стосунках, люди мучаються в стосунках, мучають самі себе, мучають інших. Ну, звичайно, краще будувати стосунки. Люди думають, ні, партнера поміняю, тоді стану щасливий чи щасливою. Не факт. Можливо, воно не допоможе. В першу чергу, чим когось міняти, змініться самі. Ну, те, що родичі будуть вам протистояти, це 100%, так і буде. Ще буде навіть фаза така, коли ви починаєте тільки рухатися, це називається долина смерті, да? Коли ти стартанув, а результатів ще нема. У цю яму потрібно пройти. Шукайте однодумців, шукайте людей, які будуть вас підтримувати. Там подруги, колеги, друзі, ну, тобто друзі, розумієте? Знову, також друзі, знаєте, як сказати, в мене за останніх 15 років настільки сильно коло спілкування змінилось, причому не один раз. Ну, от, і люди, яких я вважав друзями, там років 15-20, тобто, коли в мене почалися зміни в житті, вони сказали, ти мені не друг взагалі. Нам нема з тобою про що говорити, окей. Але прийшли інші люди, з якими в мене стали більш тісніші стосунки, більш глибші, набагато якісніші, розумієте? Тому, звичайно, якщо у вас там крепкий стержень і ви можете пробитися, це добре. Но не у всіх така сила, можливість є. От я на своїх курсах по самооцінці якраз цьому вчу, як цей стержень прокачувати та що робити. Ну, дуже важливо, щоб ви розібралися. Поставте задачу, що ви хочете, оприділіться. Якщо ви хочете бути щасливим в сімейних стосунках, перше, книги, тренінги, семінари, лекції, відео. Зараз повно контенту, платний, безплатний, всього навалом.
По-перше, вчіться, дивіться, шукайте людей, на кого ви можете рівнятися, хто вже досяг успіху в цьому питанні. Тобто, якщо ви хочете бути успішні, ну як, хочете бути щасливі в сімейних стосунках, знайдіть сімейну пару, які разом 20, 30, 40, 50 років. Ну, от, можливо, то, що ви будете читати в книгах, знаєте, бо я не раз читаю книги, дивлюся і дивлюся, як люди живуть. Ну, от, ну, якісь рекомендації з книг там можна взяти, так, от треба дивитися, як люди живуть. Тому що кожна сімейна пара – це унікальний. По-перше, кожна душа, вона унікальна по своїй природі. Друге, те, що коли створюється сімейна пара, вона настільки унікальна, що двох однакових немає. Тим не менше, є якісь загальні рекомендації. Наприклад, чоловік має захищати жінку, жінка любить та турбується, піклується про чоловіка. Так, в цьому випадку це спрацьовує. От, тобто це, кажу, загальні рекомендації. Індивідуально кожну пару потрібно дивитися окремо. Ну, тобто тут немає якогось такого стандарту, що от тільки так робіть і все. От, немає абсолютно. От, кожна пара, вона є абсолютно унікальна та індивідуальна. От, зміни в житті, коли вашому будуть відбуватися, це буде відбуватися яким чином? <clears throat> Наприклад, сімейне життя. Ви спочатку будете виходити, ну, шукати собі там чоловіка чи жінку, будете з ним пробувати будувати стосунки. Коли у вас щось буде не вдаватися, ті люди, які вроді би за вас, от, в тому числі це можуть бути ваші близькі родичі, вони будуть вас, знаєте, як жабу тягнути назад. Ні, назад, сиди тут, нікуди не вилазь. Ми всі погано, нам всі погано, і ти сиди. От, Бог терпів, нам велів, да, давай будемо сидіти, мучити. Чому мучитись? Для чого мучитись? Будьте щасливою людиною, живіть щасливе життя, побудуйте щасливі стосунки. Ну, коли ви починаєте з того виходити, ну, коли ви знайдете собі чоловіка чи дружину, почнете створювати стосунки, на вас побачать, подивляться, що ви стали щасливі, до вас прийдуть, вам почнуть, ну, заздрити. Скажуть, ну, блін, бачите, молодець, що ти все-таки там рискнув чи рискнула, от, і ти їх побудував. Знаєте, я не раз таки бачив в сімейних парах, коли от люди пробували, коли люди будували стосунки. Так, це був час, вони там, ну давай попробуємо якось так, помалу-помалу протиралися. І вони з часом будували стосунки, то потім другі, ну, ті ж самі родичі, вони казали, ну, бач, тобі повезло, от, ну, ми таки раді за тебе. Також вони думають, що це буде багато людей, які будуть за вас прямо радуватися. Ну, от, я не раз в житті в мене було таке, що я піднімався на пік, на вершину гори. Знаєте, коли ти на вершині гори, ти один. Якщо зараз там у вас якісь складнощі, ви там чогось не досягли, ви думаєте, що о, коли я досягну, всі будуть біля мене. Тобто, якщо зараз ви одинокі, у вас складнощі, то коли ви підніметесь на вершину гори, ну, там може бути таке, що взагалі буде повна самотність. Ну, тому люди думають, що от я стану відомий, успішний, всі мене будуть любити. Не факт. Зовсім не факт. Там може бути одинокість настільки глибока, розумієте? От, чому люди бояться успіху? Тому що вони не знають, що їх там чекає. І так, про близьких вам людей. Вроді би вони хочуть вам добра, але тим не менше вони можуть вам чинити дуже багато перепон. Тому, будь ласка, ставте ціль та рухайтеся до своїх цілей. Бажаю вам успіху, до зустрічі в наступних відео.